Величезний привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Те, що сьогодні покажу, ви точно не готували, але будете приємно здивовані, наскільки це нестандартно, смачно і в той же час дуже швидко готується. Я, не втрачаючи часу, починаю. Поїхали! Для цієї закуски мені сьогодні знадобиться твердий сир, гриби шампіньйони, мелений перець, сметана, паприка та сухий чесничок. І розпочнемо з того, що вмикаємо духову шафу на двісті градусів. І не гаючи часу, натираю сир на крупну терку. Для цієї страви я взяв базовий український твердий сир. Прямо з терки перекладаю його на завчасно підготовлене деко для запікання. Рівномірно розподіляю його по поверхні. Після чого, друзі, нарізаю гриби шампіньйони тоненькими скибочками. Товщина кожної скибочки приблизно півтора міліметри. Це бажано робити гострим ножем, тоді у вас все вийде. А тепер грибні слайси викладаю зверху на сир. Викладаємо гриби досить щільно, тому що вони відіграють дуже важливу роль в цій смаковій палітрі. Зверху додаю невелику кількість меленого перцю. І тепер вся ця краса відправляється в духову шафу приблизно на хвилин десять, відходити заборонено, щоб сир не підгорів. А ми тим часом робимо дуже простий і в той же час смачний соус до закуски. Додаю до сметани сухий часник, паприка, гарно перемішую. Декілька рухів і соус до закуски готовий. Чекаємо її готовності. Тільки дістали з духової шафи, відразу відчувається дуже приємний смак запеченого сиру з грибами, чимось віддалено нагадує жульєн. Дістаю пергамент і нарізаю на порційні шматки.
Все нарізано. Зараз беремо соус і куштуємо. Беру найкрасивіший шматочок, невелика кількість соусу і можна куштувати. М-м-м. Смачні сирно-грибні снеки. Перше, друзі, коли будете запікати, тільки з'являється золота скоринка, така запечена на краєчках сиру, відразу необхідно діставати з духової шафи. Друге, сир необхідно брати максимально плавкий з високим відсотком жиру. І третє, останнє, що хочу сказати, це гриби, ще раз наголошую, треба нарізати максимум товщиною бажано один міліметр. Тому що якщо товсто відріжете, вони дадуть багато води і погано засмажаться. Тому моя пропозиція до вас незмінна. Готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!